Вітання шановним гостям, глядачам мого каналу. Слава Україні! Не пройшло і 2 дні. Я в неділю ставив ловушечку. Сьогодні вівторок, дивіться, вже працює рій. Мій перший рій. Травень місяць, 16, да, 16 травня, 23 рік. Можете там послідкувати на відео, я показував, як працювала розвідка, ось вже працює рій. Рій доволі непоганий, судячи по льоту, бджілки стоять, вентилюють. Певно, десь недавно зайшов. Тож будемо його забирати і будемо вести на лісовий точок. Тож дякувати Богу, перші вже рої пішли. Будемо йти далі перевіряти ловушки. Всім успіхів, миру, добра. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, підтримуйте україномовний контент. Перевіряємо далі ловушки. Тут ще один рій зайшов, але не знаю, як зніметься. Рій невеликий, але точно що рій, бо заходять і трутні. Трутні заходять в ловушку. О, ці ловушки, я нагадаю, ставив всі в неділю з обіду. Рій там невеличкий, але, ну, точно я бачив, бо немає драбинки, щоб зблизька вилізти. Там він сидить, заходить. Там, мабуть, невеликий якийсь, бо отам по одній бджолі, по дві залітає, але і трутні залітали. Іду далі перевіряти. Так, перевіряємо далі ловушки. Це четверта ловушечка тут стоїть. Напевно, працює розвідка. Працює розвідка. То, щоб не думали, знаєте, що я брехун чи не брехун. О, розвідка активно працює. Напевно, буде скоро заход роя. Ну, може, це і рій працює, я навіть не знаю, піду далі перевіряти, хлопці. А ні, рій, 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 100% рій, трутні, трутні є трутні. Да, це рій. Рої невеликі. Да, заходили трутні, тільки що бачив. То це слугує повною, ну, ознакою, що це вже тут є рій. Да, ввечері будемо сьогодні знімати, саме краще перевіряти увечері. О, зараз хотіла до мене вже одна вжалить. Ось як можете бачити, бджілки заходять, рій працює. Тож, друзі, іду перевіряти далі. Як якихось таких секретів у постановці роїв в мене немає. Ловушки ставлю, можна сказати, одна біля одної. Ну, це такий хащак, зараз лізу. То дивіться, щось буде цікавеньке, обов'язково будемо знімати, викладати на YouTube. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, залишайте свої коментарі. Так, і це тут третя ловушка, у мене там трикутнику вони стоять, вдвох бачили, вже працюють невеликі ройки. І тут у мене стоїть третя. Третя, тут, мабуть, пусто-пусто. Да, тут пусто. Тож, їду далі дивитися. Ще залишилось провірити одну, дві, три, чотири, п'ять ловушок. Поки що три роя на чотири ловушки. Можна сказати, провіряємо далі. Дивіться, які рої ще працює. Ловушка восьмирамочна. Тут 3 дня крутилась розвідка, і це вже є рій. Рій номер 4, чим поганий, дивіться. Та ти що, тут великий, великий рій. Бачите, бджоли маса.
Гуде працює, ще залишилось провірити одну ловушку. Перед цією ловушкою дві провірив, прийшов дві, три провірив, пусто, навіть розвідки немає, прийшов до четвертої, тут є. О, за сьогодні вже на всі ловушки поки що всього 4 роя на 7 ловушок. Зараз йду ще до останньої, до восьмої, і буду їхати додому. Тут не викликає ніяких сумнівів, що рій непоганий, дивіться по льотові. Тож підписуйтесь на канал і будете знати, як ловити рої. Пішов я далі. А і на цій ловушці в нас пусто, ні розвідки, нічого. Тож, все. Рахую, результат непоганий, 4 роя. Це дуже-дуже добре.